Ес Бе У затримала крота ер еф у силах оборони, який коригував атаки рашистів по складах з боєприпасами і дронами зе ес у. Завербований ворогом начальник медичного підрозділу бойової бригади зе ес у коригував повітряні атаки ер еф одразу по трьох регіонах України – Чернігівській, Київській та Житомирській областях, повідомляють у Службі безпеки України. Також еф ес бе сподівалось отримати від агента координати медичних складів та автопарків спецтранспорту Сил оборони, який постачає медпрепарати на передову. Щоб виконати ці завдання, посадовець під виглядом робочих поїздок курсував по військових частинах та логістичних базах на півночі України. Перебуваючи на об'єктах, фігурант позначав на Google-картах їхнє розташування для подальшого звіту еф ес бе. В обмін на співпрацю окупанти пропонували агенту гроші та обіцяли здійснити його евакуацію до родичів в Росію. Військова контррозвідка ес бе у викрила ворожий задум, задокументувала злочини крота й затримала його на робочому місці. Одночасно з цим Служба безпеки провела заходи з убезпечення локацій Сил оборони. За даними слідства, рашисти завербували посадовця через телеграм-канали, де він агітував українців скласти зброю перед ер еф. Під час обшуків у фігуранта вилучено смартфон та ноутбук, з яких він координував свої дії з куратором від еф ес бе, йдеться в повідомленні ес бе у. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Його підозрюють в держзраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.